Люба родино, я темний бражник. Не хвилюйтеся, чарівні обереги не завадять мені повернути вам магічну силу. Кожен із вас думає, що знає Марінетт краще за інших. Щоб ви з цим розібралися, тому я повертаю вам ваші сили. Оборонцю, Пекаріксе, Бефао і Целінь, хай найсильніший виховує Марінетт, як захоче. А взамін принесіть талісмани Леді Баг і Суперкота.
Я йду, Марінетто, Бефана звільнить тебе.
Це так не робиться. Я подбаю про твою дисципліну.
Тільки я можу захистити свою дівчинку.
Марінетт, я не дам їм тобою керувати.
Ховайтеся.
Мого дитя тут немає.
Вона вислизнула.
Ти її налякав.
Це ти винен.
Ні, ти винен.
Ні, ти винен.
Ні, ви.
Ні, ти.
Ні, ти.
Ти винна.
Ні, ти.
Марінетт!
О, я така голодна. Не можу опиратися цій жадобі. Мені треба.
О, нарешті! Я їх роздобув! Роздобув! О, мої галети! Ні!
Я їх украла. Я вчинила жахливо. Що на мене найшло?
Тобі потрібна дисципліна, Леді Баг, як і моїй онуці. Віддай свій талісман!
Не можу зупинитися. Галета така добра.
Галети не крадуть, їх їдять із сім'єю. Талісман мій!
Гей, мабуть, смачно, міледі. Залиш мені шматочок.
Ні за що, котику, але дякую, що допоміг. Ти розберися з Пекаріксом, а я маю бігти.
Звісно, за виграшки. Не рухайся, бо підгориш.
Цяточки геть! Тікі, що відбувається? То Са сказав правду? Я не знаю тебе так добре, як я думала.
Вибач, Марінетт. А я хочу ще.
Тікі, чекай! Тікі, цято!
Марінетто, моя фея!
Бабуся?
Браво, мої янголи! Завдяки вам я знайшла Марінетту першою.
Гей, нападати ззаду нечесно!
Гей, я саме хотів забрати його талісман.
Леді Баг! Ніколи не думав, що хтось поведеться на цей дурний... Котоклізм!
Не упустіть його! Супер-Кіт лише виграв час. Після котоклізму він швидко перетвориться. За ним! Його талісман буде сюрпризом у моїй галеті.
Я знайшла Марінетту. Це я її знайшла.
Вона знайшла мою цукерочку.
Марінет моя!
Марінет не належить нікому.
Ні, верніться!
Мітла, як і мотоцикл, не для дітей.
Годі нав'язувати свої погані звички, Марінет.
Ти не знаєш, що їй треба.
Лише я знаю, як правильно її виховувати.
Моя галета! Куди вона поділася?
Хтось вкрав мою галету.
Той дивний жук з'їв мою галету.
Тікі!
Кіхті геть. Підкріпися, Плаг. Ми ще не закінчили.